24 вересня 2023 рік. Ось на четвертий рік засигналила Богемія Голд на 106 підщепі. Можливо, і раніше засигналила, але ми знаємо, плодоношення відбувається на кінчиках минулорічних приростів. Я жорстко обрізав, то, можливо, в зв'язку з цим перше плодоношення затягнулося. Плоди дуже красиві, дуже яскраво жовтого кольору. Смачні навіть на цей період. Можна їсти прямо з дерева, тим більше, що може зберігатися до Нового року і, напевно, навіть довше. Ну, сужу по рубінові. Це родичі. Ось така чеська селекція. Дуже витривалий, стійкий до хвороб сорт. Ну, поки мені подобається навіть своїм зовнішнім виглядом. Саджанців немає, але можна буде, напевно, вже потихеньку їх робити.